Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава» у Моршині і наш гість, майстер спорту шахів, заслужений тренер України Роман Хаєцький. Пане Романе, бажаю здоров'я. Отже, розкажіть коротенько взагалі про те, як ви розпочали своє знайомство з шахами. Ви з дитинства займаєтеся шахами, так?
Да, займаюся з дитинства, ще до школи почав. <clears throat> Потім зайнявся вже більш професійно. Ну і в кінці кінців став вже тренером, треную дітей останні 25 років. Займаюся цією справою професійно.
А ви переважно з дітьми займаєтеся. От ви ж зараз розповідали, що ви з дітками приїхали в Моршин на збори, так?
Так, ми зараз на зборах. Ми зіграли <clears throat> навіть матч з Моршинським клубом на днях.
Так.
І да, ну, дружній матч, відповідного рівня дітей підібрали з нашої сторони, з Моршинської сторони 10 на 10. Потім у нас дружня зустріч буде в суботу, теж в Моршинському шаховому клубі. Якщо хтось хоче подивитись, приходьте.
О, до речі, зробіть анонс, в котрій годині, що до чого, як.
Да. Да, ну, клуб не такий великий, тому багато ми, да, не можемо прийняти, але глядачів, щоб подивитися, як грають дітки, з 10 години ранку в суботу, 29 березня, ми будемо в клубі грати загальний турнір з призами, ну, все як має бути, з кубками, медалями.
Ми знаємо, так. Так що, друзі, приходьте, бачите, вже маєте, як то кажуть, новий стимул для того, щоб провести цікаву, знову ж таки, суботу. А розкажіть, будь ласка, про методику вашої співпраці з ветеранами через шахи для емоційної розгрузки і перевантаження ветеранів. Це дуже цікаво, і розкажіть, як воно взагалі працює і як воно взагалі відбувається. Нам буде дуже цікаво і ветеранам зараз це почути.
Ну, дивіться, ми працюємо переважно в школах. Наші тренери працюють в школах з дітьми, тому що шахи, як і будь-який вид спорту, це переважно робота з дітьми.
Так.
Значить, і специфіка шахів така, що вона не вимагає великих фізичних навантажень, тобто вона доступна людям інклюзивностями. Отже, ми надаємо абсолютно безкоштовно нашу програму Gambitius. Це от вона, власне, зараз на екрані. Це програма, яка, по суті, вчить дітей самостійно.
Тобто самостійно можна, так?
Від самого початку, да, можуть і навчитися ветерани шахам, хто ще не знає, але хоче. Називається вона.
А де, вибачте, цю програму можна знайти в інтернеті чи?
Її можна знайти де завгодно, а вона є в інтернеті для десктопних версій, для комп'ютерів gambitius.io, або можна скачати як застосунок і в Android, да, і в айфонах, де завгодно, і в Huawei, на трьох платформах вона існує.
Угу. Як додаток?
Вона абсолютно безкоштовна, без реклами, без нічого.
Угу.
Отже, ця програма, вона, по суті, дає можливість людям, які не сильно розбираються в шахах, але хочуть викладати шахи, тобто вони мають, наприклад, педагогічну освіту або мають хист до того. Вони за допомогою цієї програми можуть легко вести шахи дітям. Це і домашні завдання, це і Заняття на уроках. Коротше, дуже, дуже все легко. Отже, більше того, якщо людина навіть живе в якомусь там селищі або невеличкому містечку, скрізь є школи, і таку людину, я думаю, з радістю приймуть як гуртківця, і він може на якихось засадах працювати і робити добру справу.
Скажіть, чи багато взагалі звертаються зараз до вас сам по цій методиці, і чи ветерани звертаються?
Я ж кажу, у нас справа в тому, що звертаються, як правило, ветерани-шахісти, які були до того, або у нас викладали, або вони, значить, десь в іншому місці викладали.
Угу.
Але <clears throat> справа в тому, що лиха біда начала, будь ласка, будь-хто може звернутися, ми лишимо наші контакти, лишимо посилання на програму, вона скачується самостійно, безкоштовно, можете користуватися.
Угу.
Так що,
Ну і шахи, навіть ви розказали, що шахи навіть допомагає розумово скинути вагу навіть, так? А як це так?
ну, якщо серйозно займатися, якщо приймати участь у відповідальних змаганнях, <clears throat> то через те, що мозок витрачає дуже багато енергії, і відповідно ця енергія звідкись береться, то да. Ну і шахісти взагалі це саморозвиток, це самовдосконалення, це такий вид діяльності, який корисний не тільки чисто фізично, але й корисний ментально, тому що людина може мати якусь розраду, яка при тому не шкодить здоров'ю. Це дуже небагато таких речей, які можуть одночасно і задоволення давати, і не шкодити при цьому.
Ну так. Шахи можуть займатися і люди з інвалідністю, зрячих багато є, шахматістів багато є, навіть сам знаю.
Да? Я навіть програв один раз незрячому і був дуже здивований, що він так сильно грає. Це такий Яцишин, да, зі Львова.
Так, так, знаю. Зі Львова, так.
Я з ним грав дві партії, першу програв, другу потім виграв через рік, але я вже був дуже такий.
Іван, по-моєму.
Да, Іван, да.
Знаємо, так.
Да. Він був чемпіоном світу, здається, серед незрячих.
Так.
Майстер спорту.
Ну, бачите, світ талановитий. Друзі, скажіть, будь ласка, якесь побажання для людей з інвалідністю, для творчих людей, для ветеранів, які зараз шукають себе після війни. Що ви порадили людям?
Ну, по-перше, намагатися знайти друзів серед інших, не боятися виходити в світ, спілкуватися і знаходити заняття таке, яке може бути і корисним, і по силах. Тому що, наприклад, шахісти, по яких ми згадали, львівські, да, Яцишин, там є ще кілька дурнів, там ще є шахісти, які займаються шахами професійно.
Угу.
Вони мають свої турніри серед незрячих, їздять, є цілі команди українські, олімпійські. Коротше, всі перепони лише в людини в голові, як на мене. Тобто треба йти вперед, не дивлячись ні на що.
Дякую вам, друзі. Добра кава. Почуємось і дякуємо кафе «Оберіг» за гостинність. До зустрічі.